Я ненароком випав із сідла прямісінько під ковані копита, Аж хруснула дорога край села, Немов хребтина долі перебита. Ані вітрила нині, ні крила Не маю прозапас, ні мірки жита, щоб вижити. Стелила ковила все доокіл, і далеч геть розмита. Комусь болить, кому вже гоїться, кому вже й зовсім зажило. А я мовчу, напевне, з гордості про власний біль. Хоч допекло, до печінок, до мозку самого, і там болить, і там пече, і дні здаються білим саваном, і трумном чорнота ночей. А я мовчу, бо що казатиму, коли у кожного своє, в своєму затінку без захисту, де вже й зозуля не кує. Туман пасеться на отаві, це ж пізня осінь, все з'їси, кущі шипшинові огняві, колючі терни, худорляві осоки й навіть голоси осинні, жаб'ячі, пташинні. Це ж пізня осінь, все смачне і їстівне, пасися нині, тумане сивий на долині, допоки й осінь промине, допоки й сніг примне отаву, пригнітить терни і гльоди, холодний вітер і в льоди все закує, довершить справу і підмете за тим сліди. Почавши день з невдалого рядка, закінчу тим, що перекреслю навхрест сторінку дня. Мене вже не ляка ні вечора осінньо-пізній натиск, ні темінь ночі, тінь чорновика. Нагоду ж мав не раз переконатись в доцільності повторного рядка.